Радий вітати вас, друзі! Впевнений, багато хто погодиться, якщо я скажу, що більшість DLC для відеоігор не є кращими за основну гру, тому що вони і не повинні бути такими. Більшість доповнень розроблені як додаткова порція улюбленого для вас ігрового світу, улюбленої історії та цікавих персонажів. Але час від часу з'являється доповнення, яке настільки чудове і якісне, що в результаті перевершує сам оригінальний проєкт. Саме про такі DLC я й розповім у цьому відео. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це DLC для відеоігор, які перевершили оригінал. BioShock 2 зазвичай вважається непоганою грою, але не найкращою у франшизі. Гра, яка категорично не змогла виділитись на тлі свого успішного попередника і в кінцевому підсумку стала схожою на просто ще одну гру, схожою на BioShock. Але 2K Games випустили DLC Minerva's Den, в якому гравці беруть під свій контроль Big Daddy Subject Sigma, який досліджує новий район міста Rapture в пошуках схем для суперкомп'ютера The Thinker. Окрім кількох незначних покращень геймплею, гра була схожа саме на той варіант гри, який намагалась досягти друга частина, але з набагато більш емоційно насиченою історією. Навіть звичайний на перший погляд сюжет Minerva's Den, не дивлячись на його несподіваний поворот сюжету, значно перевищує основну гру, забезпечуючи інтригу, неочікувані повороти та хвилюючі моменти впродовж усього проходження. Про таке DLC більшість ігор можуть лише мріяти, тож не дивно, що вона регулярно потрапляє до списку найкращих DLC усіх часів. Звісно, неможливо згадати про одне з найкращих DLC, яке взагалі колись було створене для відеоігор. Це «Кров і вино» для Відьмак 3 Дикий Гін. Я ні в якому разі не хочу сказати, що основна гра була погана, але все ж таки, якою б чудовою для багатьох вона не була, доповнення «Кров та вино» якимось чином робить, здавалось би, неможливе і перевершує її. Дія гри відбувається у мальовничій і чудовій локації Тусент. Гра розповідає чудову історію усього лише за 15 годин. Але не дивлячись на це, квести стали веселішими і менш похмурими. А те, що розробники додали мутації, це просто фантастично. І якщо цього недостатньо, то на додачу до всього гра також пропонує ідеальне завершення історії Геральта. «Кров та вино» – це по суті золотий стандарт для відеоігор. DLC створене з такою ж увагою, як і основна гра, але завдяки своїй естетиці, своїй атмосфері та загальним емоціям, які гравці отримують після проходження, воно приносить більше задоволення від гри. Не всі з цим погодяться, звісно, але мало хто буде сперечатись з досконалістю сюжету і якості доповнення «Кров та вино».
Мені дуже подобається Borderlands 2, а DLC Tiny Tina's Assault on Dragon Keep одне з найбільш захопливих, які коли-небудь були створені. Це доповнення розроблене в рамках настільної гри, і воно вводить в жорсткий світ Borderlands потужну порцію фентезі, що робить гру ще захоплюючою та вражаючою. Тут все круто. Історія має дивовижний вимір, локації чудові, нові вороги вражають, а Тіна, як володар підземелля, є неймовірно чудовим провідником по цьому світу. Існує вагомий аргумент на користь того, що Borderlands 2 є однією з найкращих або навіть найкращою грою серії, але навіть попри це Assault on Dragon Keep запропонувало гравцям трішки інший досвід. Та й що можна казати, це DLC так сподобалось фанатам, що Gearbox навіть дала зелене світло на повноцінну гру на його основі, а Tiny Tina's Wonderlands здобула шалений успіх. Вже багато часу пройшло після виходу Mass Effect 3. Більшість фанатів, напевно, визнають, що це не така вже й погана гра, навіть якщо її невдалий фінал залишив у багатьох гравців негативний осад, що цілком зрозуміло, і, на думку багатьох, навіть зіпсував франшизу. На щастя, Цитадель, останнє доповнення до гри, що вийшло через рік, запропонувало значно більш приємне завершення історії усього лише за декілька годин. У центрі сюжету Цитаделі екіпаж Нормандії, який вирушає на чергову операцію, де вони повинні розпутати змову проти командира Шепарда. Завдяки більш стислим подіям, що відбуваються до кульмінації третьої гри, світлішому тону та акценту на взаємодії персонажів, Цитадель – це, по суті, гарний фінал Mass Effect, яким не був третій епізод гри. Ніщо так не виправляє погану розповідь, як фан-сервіс, і в даному випадку він безумовно був потрібен. Епізод, що завершується вечіркою для екіпажу Нормандії, безумовно вгамував лють навіть найрозлюченіших фанатів. Жодне відео, тема якого стосується кращих DLC усіх часів, не може бути повним без Shivering Isles для Oblivion. Хоча більша частина базової гри, відверто кажучи, виглядає погано, бо їй на секундочку 18 років. Shivering Isles – це величезне доповнення, яке вражаюче витримало випробування часом. Bethesda цілком могла би продавати це доповнення як окрему гру, враховуючи, що воно закидає гравців у величезний новий регіон, дає їм купу місць для дослідження, нових ворогів, цікаву зброю і круті обладунки. Чесно кажучи, якщо б це доповнення продавали як окрему гру, одна тільки кумедна словесна діарея наставника гравця Шеогората могла б виправдати будь-яку ціну. А загалом блискуча основна квестова лінія відчувається як вибачення за відносно слабку кампанію Oblivion. Shivering Isles набагато більш захоплива і насичена, ніж Oblivion, і це, мені здається, одне з найкращих доповнень, яке було у серії TES.
Навіть якщо сказати, що основна гра Cyberpunk 2077 була зіпсована важким станом під час релізу, нещодавне DLC Phantom Liberty є справді чимось особливим. Це не просто вишенька на торті CD Projekt Red по виправленню кіберпанку. Нова локація Phantom Liberty Dogtown набагато більш інтригуюча, ніж більшість районів у Night City. Цей район не лише кишить беззаконням і різними небезпеками, але й виграє завдяки зменшеному розміру мапи, що в поєднанні з більш впорядкованим сюжетом створює відчуття справжнього кіберпанку без зайвої метушні, зайвих деталей та складнощів, які притаманні основній грі. Phantom Liberty – це рідкісний випадок, коли розробник враховує недоліки оригінальної гри і фактично виправляє їх, одночасно створюючи історію, квести, персонажів, музику та загальну атмосферу, яка випереджає все, що було до цього. Far Cry 6 стала тією грою, в якій закон зниження прибутковості по-справжньому вплинув на франшизу. І це підтвердило, що в неї практично закінчились свіжі ідеї як для сюжету, так і для геймплею. Але Ubisoft запропонувала дещо набагато цікавіше в Season Pass – трилогію додаткових сюжетних DLC, зосереджених навколо лиходіїв з трьох попередніх ігор – Вааса Монтенегро, Пейгана Міна і Йозефа Сіда. Ці епізоди DLC тривалістю близько 2 годин кожен не надто змінюють звичайний ігровий процес серії, але тим не менш надають додатковий контекст трьом найулюбленішим лиходіям серії і просто дозволяють фанатам знову насолодитись їхньою присутністю. На мою думку, епізод з Ваасом особливо веселий, багато в чому завдяки грі Майкла Мандо, який повернувся до ролі свого персонажа, але насправді кожне з доповнень про лиходіїв запам'ятовується набагато краще, ніж доволі банальний досвід основної гри. Doom 3 залишається найбільш суперечливою частиною франшизи, що пов'язано з повільним темпом гри та більшим акцентом на хорорі, ніж на вбивстві демонів, що постійно летять вам в обличчя. Найбільш обговорюваним є те, що дробовик у Doom 3 був жахливим, а улюблений супердробовик взагалі не був доступний в грі. На щастя, все це було виправлено в доповненні Doom 3 Resurrection of Evil, яке, окрім того, що воно повернуло супердробовик, також це доповнення додало більш шалений, насичений екшн стиль в дусі попередніх ігор серії Doom, зменшивши при цьому елементи хорору. Багато в чому Resurrection of Evil стала тим, чим більшість фанатів хотіли бачити Doom 3, досягнувши набагато гармонійнішого балансу екшену і хорору. А її менша історія також гарантувала, що гравці не відчують того вигорання, яке багато хто відчував, проходячи основну гру. Якщо Doom 3 викликала у вас лише нудьгу та байдужість, це доповнення точно змінить вашу думку і покаже, яким має бути Doom.
Infamous Second Son стала хорошою, хоч і не надто примітною грою для PlayStation 4. І хоча DLC First Light не надто відрізняється за своєю геймплейною структурою від попередника, вона має одну суттєву перевагу – набагато привабливішого протагоніста. Герой Second Son Делсін Рой нестерпний до непристойності, в той час як Фетч з First Light не тільки набагато симпатичніший, але й має більш цікаву предісторію. Навіть незважаючи на те, що у вашому розпорядженні лише неонові здібності Фетча, а тривалість гри складає лише близько 3 годин, це приблизно половина тривалості основної кампанії Second Son, чудова особливість Фетча та його більш гнучкі бойові здібності роблять First Light блискучим спін-оффом, який зрештою є більш цікавим, ніж основна гра. Поєднайте це з більш впорядкованою історією та режимом Arena Challenge, і First Light – це, по суті, покращена версія Second Son, але з фішками, які до цього не працювали в основній грі. Elden Ring викликала справжній фурор, коли вийшла у 2022 році, отримавши нагороду «Гра року». Хоча це безумовно зайняло деякий час, Shadow of Erdtree пішла слідами основної гри, розірвавши інтернет з моменту свого виходу. У ній з'явилась нова локація Land of Shadow, і, як багато хто казав до виходу DLC, вона за розмірами не поступається Лімгрейву. Це твердження, звісно, було неправдивим, оскільки Land of Shadow менше за початкову територію Elden Ring. Якби вона була ще більш, то це розширення могло б стати просто Elden Ring 2. Нова локація насправді не маленька, і вона детально пропрацьована і включає в себе безліч змін в геймплеї. І це зроблено, щоб гра залишалась свіжою і сьогодні. Тут є нові боси, зброя з абсолютно різними варіантами ведення бою та величезна купа інформації, яку можна відкрити. Shadow of the Erdtree має все, що повинно бути у доповненні. Воно також додає велику складність у і без того складній грі, але для декого це може виявитись надто складним випробуванням. Втім, це свідчить про те, що From Software завжди створюватиме ігри, які вони хочуть, і ніколи не піде на компроміс у своїй роботі. Після двох чудових частин Dead Space, третя частина стала продовженням, яке не змогло дотриматись ідеалу, порушивши вдалий баланс між екшеном та атмосферою, які були у перших частинах, перетворивши її на менш страшну гру. Трохи більше року по тому вийшло доповнення Awakened, яке фактично виконувало роль 90-хвилинного епілогу до основної історії, розкриваючи історію головного героя Айзека Кларка, а також закладаючи основу для майбутніх пригод, які, на жаль, з огляду на невтішні продажі Dead Space 3 таки не були реалізовані. Навіть незважаючи на розчаровуючий фінал і коротку тривалість, Awakened є поверненням до справжнього хорору, який ми відчували у перших двох іграх серії Dead Space, акцентуючи увагу на вузьких коридорах, у яких вас чекали зграї некроморфів. Awakened повернула те, чого не вистачало третій частині гри. Знаєте, Dead Space 3 відчувається як якесь Виконання корпоративних зобов'язань, яке Visceral довелось взяти на себе, щоб заспокоїти EA. А ось Awakened – це та гра, яку вони хотіли випустити з самого початку. Залишаючись відданою оригінальній концепції серії, вона є більш цікавою, ніж вся основна гра. Було б нерозумно вважати, що Fallout 4 була поганою грою, але її спрощені механіки порівняно з попередньою частиною залишили багатьох гравців дещо розчарованими. Третє з шести доповнень до гри Far Harbor вважається найкращим з усіх. І якщо бути чесним, то це вдала реалізація всього того, що робить франшизу Fallout чудовою грою, починаючи з надзвичайно атмосферного та великого нового острова, яскравих персонажів та безлічі квестів, які виявляються більш креативними та цікавими, ніж вся основна квестова лінія Fallout 4. Це DLC, яке відчувається більше як Fallout, ніж сам Fallout 4. Одразу зрозуміло, що Bethesda прислухалась до критики, яка з'явилась після запуску Fallout 4, і постаралась зробити 10-годинну кампанію Far Harbor точною реалізацією того, що всі хотіли бачити в основній грі. Відчувається, що вибір тут дійсно має вагу і значення. І, до речі, Bethesda не виставила велику ціну за це DLC, яке насправді є дуже чудовим. Horizon Zero Dawn – це гра, яка в основному приваблювала своїм вражаючим ігровим світом і битвами з машинами. І хоча сюжет був не надто цікавим, а Елой не зовсім розкрила свій потенціал як головна героїня, гра все одно, на мою думку, чудова. Але єдине доповнення до гри The Frozen Wilds є більш приємною пригодою як з точки зору динамічного розвитку подій, так і з точки зору нових засніжених локацій. Окрім чудової нової локації, одразу помітно, що The Frozen Wilds – це більш відшліфована гра, в якій часто немає цих жахливих виразів облич, які часто критикували в основній грі, натомість з'явились більш правдоподібні та реалістичні анімації. Навіть те, як рухається Елой, виглядає більш плавним, що для доповнення, випущеного того ж року, що й оригінальна гра, це неймовірно. Основний сюжет, який має 12-годинну історію, свідчить про те, що Guerrilla Games не зупинилась на досягнутому. З більш спрощеною, менш заплутаною головною історією, кращими побічними завданнями та персонажами, відсутністю набридливих боїв з людьми та великою кількістю нових ворожих машин і зброї, The Frozen Wilds – це DLC, яке показує те, чим мала бути основна гра і як вона мала виглядати з самого початку. Хоча Neverwinter Nights 2 була загалом добре сприйнята критиками, реакція фанатів була значно менш позитивною. Багато хто з них відверто критикував банальний сюжет гри, надзвичайно велику тривалість гри, художній стиль, камеру, анімацію, інтерфейс і, що найгірше, божевільну кількість багів у грі. А як щодо DLC The Mask of the Betrayer? У порівнянні з оригінальною грою це DLC дуже класне, і хоча його неминуче переслідують ті ж самі технічні проблеми, що й попередника, його сюжет Без жодних труднощів перевершує основну гру. І, на щастя, він майже не пов'язаний з нею. Темп гри також вражає, а дизайн підземель приголомшливий. І це при тому, що вона займає лише малу частину усієї тривалості Neverwinter Nights 2. І найкраще те, що вам не потрібно спочатку грати в основну гру, щоб зрозуміти, що відбувається. Тож, якщо ви не хочете спочатку проходити основну історію по якимось причинам, не бійтесь, ви можете просто відразу розпочати з DLC. Dark Souls 2, безумовно, була найбільш суперечливою частиною серії Souls. Багатьох фанатів відштовхнув його загальний вигляд, в той час як інші похвалили його покращені можливості багатокористувацької гри. Незалежно від вашої думки, незаперечним є той факт, що DLC до другої частини є дійсно якісним і пропонує чудові випробування та нові можливості. DLC складається з трьох частин: The Crown of the Sunken King, Iron King і Ivory King. Всі три розділи розкривають історію Dark Souls і дають деякі відповіді на питання про короля Вендріка, Маноса і Ложе Хаосу. Локації, що входять до DLC, є одними з найскладніших на сьогоднішній день і містять одних з найскладніших босів, таких як The Fume Knight і Lute and Zalen. Це DLC показує Dark Souls у найкращому вигляді, і його не повинен пропустити жоден шанувальник серії. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, пишіть ваші коментарі і також підписуйтесь на мій телеграм, усі посилання будуть у описі під відео. Дякую. У мене на каналі є також багато різного контенту про відеоігри, подивіться, впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.